Багатьох мешканців нашого міста цікавить питання заключення договорів на вивіз твердих побутових відходів. Зокрема, які документи потрібно мати та де можна звернутися, щоб заключити договір. Окрім цього, золочів'ян цікавить вартість послуг вивезення твердих побутових відходів. Щоб знайти відповіді на ці та інші не менш цікаві запитання, ми звернулись у товариство з обмеженою відповідальністю «Екобаланс Золочів», яке з 1 листопада 2012 року займається вивозом та знешкодженням сміття у місті Золочеві.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Екобаланс Золочів» зовсім недавно появився у нас на Золочівщині. Воно спеціалізується по переробці твердих побутових відходів, а також займається вивозом сміття у місті Золочів. Хотілося б зупинитись на такому питанні, як договори, які мають заключати жителі нашого міста з вашим товариством.
Ну, наше підприємство розпочало свою діяльність 1 листопада 2012 року. Значить, ми займаємося збором, вивозом та знешкодженням твердих побутових відходів на території Золочівської міської ради. Значить, на сьогоднішній день в нас створено вже 15 робочих місць, і ми маємо в місті Золочеві близько 2800 заключених договорів. Ми орендуємо приміщення в колишньому МЖКП під абонентський відділ, де люди можуть прийти, і люди приходять і заключають з нами договори на збір, вивіз та знешкодження твердих побутових відходів. <clears throat> Сьогодні ми працюємо в режимі, так би мовити, прискореному для того, аби запустити якнайшвидше сортувальну мобільну лінію, для того, аби якнайшвидше розпочати сортування твердих побутових відходів. На жаль, погодні умови нам не дозволяють це вчасно зробити, і термін вводу експлуатації і початок роботи сортувальної лінії затримується і переміщується. Але <clears throat> ми плануємо десь в березні місяці запустити сортувальну лінію і розпочати сортування твердих побутових відходів.
Чи повинні жителі таких об'єднань багатоквартирних будинків заключати з вами договори, чи це тільки власники приватних будинків? Хто саме?
Ми надаємо послуги по цілому місту, незалежно від того, чи це люди проживають в приватних будинках багатоквартирних, чи це люди проживають в індивідуальних забудовах, чи це суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні особи, не має значення. Ми надаємо послуги для всіх по цілому місту.
А чи різниця плата за надання цих послуг?
Так, звичайно, плата різниці.
Золочівською міською радою, виконкомом Золочівської міської ради були затверджені і введені в дію норми утворення твердих побутових відходів, також були затверджені і введені в дію тарифи на збір, вивіз і знешкодження твердих побутових відходів. Значить, 30.08.2012 року. Договора є обов'язкові для всіх мешканців і для всіх суб'єктів підприємницької діяльності, тобто і для фізичних, і для юридичних осіб.
А де саме можна заключити цей договір?
Договора можна прийти до нас в абонентський відділ, який знаходиться по вулиці Лермонтова, 2. Це колишнє приміщення, ну не колишнє, а приміщення МЖКП, де ми в них орендуємо кімнату під свій абонентський відділ.
А які документи для цього потрібні?
Для того потрібно мати з собою копію паспорта або копію ідентифікаційного номера, плюс посвідчення пільговика, якщо є пільги.
А які люди мають право користуватися пільгами?
Ну, держава надає, є певні пільгові категорії людей, це багатодітні сім'ї, діти війни. Ну, є великий перелік категорій, певних категорій населення, яким держава надає пільги.
А що вже зараз на даний момент зроблено товариством? Знаю, розміщені багато сміттєвих нових баків, транспорт новий.
Ну, зроблено дуже багато, бо і ви, і люди, власне, зауважили, що в місті зміни в цьому напрямку є вже. Ми встановили по місту 220 пластикових контейнерів, які герметично закриваються кришкою, які замінили старі контейнера. Їх було на момент, коли займався цією послугою МЖКП, до нас було десь близько 80. От. Ми придбали сучасну спеціалізовану машину марки Volvo, яка, власне, і обслуговує ці контейнера. Зараз ми вже придбали ще одну машину марки Mercedes, теж спеціалізовану, яка буде займатися збором і вивозом твердих побутових відходів. Тобто та машина вже стане до роботи вже з місяця лютого.
А які саме зміни торкнуться впорядкування сміттєзвалища?
Значить, як тільки ми запустимо нашу мобільну сортувальну лінію в роботу, це вже буде з березня місяця, ми так плануємо, то Все сміття, яке вивозиться з міста, чи це вивозить, чи наші машини будуть вивозити, чи вивозять приватно люди, які оплачують за вивіз сміття, все сміття буде їхати тільки на сортувальну лінію. Тобто на сміттєзвалище жодна машина не заїде. Сміттєзвалище буде закрите, ми будемо будувати вже весною так звані карти для захоронення твердих побутових відходів, як воно все буде відбуватися. Тобто на сортувальній лінії на заводі все сміття буде відсортовуватися, це буде відсортовуватися пластик, папір, метал, скло, а органічні речовини будуть захоронюватися на так званих картах.
Який графік роботи товариства з обмеженою відповідальністю «Екобаланс Золочів»? У які дні громадянам можна звертатись?
Ну, судячи з того, як громадяни наші, я мушу похвалити наших золочівських мешканців, вони свідомі і хочуть, щоб в Золочеві було чисто. Ми зробили на підприємстві, щоб було зручно і для людей, такий графік роботи. Ми працюємо з 9 години до 7 без обідньої перерви, і в суботу ми працюємо з 9 до 3 години. Тобто люди можуть прийти до нас і вже ажіотажу такого великого, як було в перші дні, немає, можуть спокійно прийти до нас і укласти вищезгадані договори. Наші автомобілі працюють і збирають сміття теж по такому графіку. Значить, спеціалізована машина Volvo, яка збирає по контейнерній схемі сміття, працює кожного дня і плюс в неділю теж. А машина, яка їздить по приватному сектору, ми збираємо кожного тижня по певних вулицях. До того їздила 2 рази на місяць, зараз 4 рази в місяць. По певних вулицях є затверджена і в санстанції, і міською радою графік вивезення твердих побутових відходів з вулиці міста Золочів.
Таке невеличке прохання, чи не могли б ви нам зараз продемонструвати, як буде функціонувати лінія по переробці твердих побутових відходів?
Звичайно, залюбки я запрошую вас зараз. Ми під'їдемо до спеціалізованої машини Volvo, яка збирає сміття. Ми подивимося на місці, як це все відбувається. І під'їдемо на завод, на мобільну сортувальну лінію. Я вам розкажу, покажу, як це все, щоб і ви, і люди орієнтувалися і бачили, бо це цікаво для всіх.
Дякую, залюбки.
Тут.
Та легше, що на тому було, що на тому. На тому легше багато.
А от знаю, що от коли збираєте сміття, двоє стоять тут по бокам ззаді машини. Не холодно в таку погоду їздити?
Та холодно трохи.
Деколи холодно.
А скільки за день приблизно об'їжджаєте, якщо не секрет, по ціле місто?
Так, ціле місто.
Не важко такий режим? Знаю, що і в неділю працюєте.
Кожен день.
Справляєтесь?
Мусимо куди десь.
Справляємося. То там зробити їдемо, а не справляємося маленько.
Що відбувається з ним? Ви кажете, люди на місці сортують його, так?
Ну, з ситобарабана сміття попадає на цей транспортер, і по одну і по другу сторону будуть стояти робочі працівники. Вони будуть відсортовувати безпосередньо вже з транспортерної стрічки це сміття і будуть кидати їх в такі контейнери для того, аби в подальшому ми могли його відібрати, спресувати і поскладати під навіс вже так звану готову продукцію, тоді будемо відправляти на переробку.
Контейнер.
Тобто на сьогоднішній день ми маємо сортувальну кабіну, де ми маємо тут 8 робочих місць, але це є замало через те, що нам потрібно на сьогоднішній день близько 14, мінімум 14 фракцій. І тому ми будемо зараз їх демонтовувати, ці ящики, і будемо їх модернізовувати, розділювати на двоє, аби було більше практичніше для нашого виробництва, так як вимагають заводи, які приймають оці всі відпресовану всю продукцію.
Ще таке запитання, а куди вже пресована це тверді побутові відходи, які відсортовані, куди вони будуть відправлятися на переробку?
Відпресована продукція — це плівка, скло, метал, папір, петпляшка, буде відправлятися безпосередньо на заводи, які приймають таку продукцію, такі матеріали, і вже в себе вони будуть їх переробляти. Це є дуже багато в Україні переробних таких заводів, і в Києві, і в Тернополі, і у Львові, і на Східній Україні, в Центральній Україні. Ну, ми будемо шукати якнайближчі такі заводи, які знаходяться безпосередньо десь тут у нас, в нашому регіоні, аби зменшити наші витрати.
А що потім з сміттям, яке не підлягає сортуванню, яке не підлягає переробці? Що з ним відбувається?
Все інше сміття, яке не попадає у ці ящики, так звані, воно подається по транспортеру, виходить туди на ще один транспортер, і з цього транспортера подається на причеп, і цей причеп буде вивозитися безпосередньо на карти складування. Це так звана органіка, яка буде захоронюватися.